В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День восьмий. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його усі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезне, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай нам зі святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Господи, повернися до нас, вислухай наші болісні заклики на цій пустині сліз. Відчуй наші прагнення, і нехай Твоє милосердя буде над нами. Повернися до нас, прийди і зітри усяку негідність, замінюючи її любов'ю. Наш Господи Ісусе, візьми наші душі, візьми наш розум, візьми наші серця, усе належить Тобі. Твоя любов краща, ніж саме життя, на Тебе покладаємо свою надію. Наш Спасителю, збільши нашу любов, зміцни нашу віру, збільши нашу надію. Нехай усе станеться за Твоєю божественною волею. Амінь. О наш Спасителю, завдяки Твоїм страстям і смерті, хрест став для нас знаком спасіння. У цьому знакові наша перемога. Позначені Твоїм хрестом, о Господи, ми беремо свій хрест і хочемо наслідувати Тебе. Хрестами Твоїми, що вінчають куполи храмів, освячена наша земля. Твій хрест для нас надія воскресіння і слави. Нехай Твій хрест, Господи, буде для кожного з нас силою, що допоможе чинити опір злу і долати перешкоди. Хай буде він знаком освячення нашої праці і наших сімей.
О славний Хресте, єдина наша надія. Христе, веди нас, Христе, перемагай, Христе, царюй. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.